Добрий день. Ви по запису до нас, так? Чудово, добре. Так. Угу, так, бачу вас. Вмощуйтесь зручніше. Зараз ми будемо розпочинати. Угу. Зараз я занотую декілька речей до себе в блокнот, добре? Так, зараз знайду вашу картку. Ага, є. Чудово. Давайте тоді почнемо. Скажіть, будь ласка, ваше повне ім'я. Угу. Угу. Вашу дату народження. Угу. Так. Маєте якісь скарги на зір? Може, розмитість, сухість або втома в очах? Угу. Чудово. Носите окуляри або лінзи? Угу. Добре. Дуже, дуже добре. Коли востаннє перевіряли зір? Угу. Це було у нас чи в іншій клініці? Я зрозумів. Секундочку, ще трошечки. Так. Чудово. Я вам все записав. Можемо розпочати. Так. На початок ви, ми перевіримо ваші рефлекси. Дивіться на мій ніс і периферичним зором спостерігайте за моїми руками. Як тільки на одній з моїх рук зігнуться пальці, скажіть мені про це, добре? Чудово. Давайте почнемо. Угу. Чудово. Так. Бездоганно. Відмінно.
Чудово. Блискуче. Так. Угу. Дуже добре. Так тримати. Угу. Добренько. Чудово. Так і є. Угу. Бездоганно. Чудово. Дуже, дуже добре. Так, продовжуйте дивитися на кінчик мого носу. Скажіть мені, будь ласка, коли мої пальці вийдуть з вашого поля зору, добре? Давайте. Угу. Чудово. Так. Відмінно. Угу. Просто чудово. Так. Так і є. Чарівно. Так, добре. Так і є. Угу. Бездоганно. Прекрасно. Дуже добре. Давайте трошечки збільшимо швидкість, добре? Угу. Не швидко? Так, встигаєте? Дуже добре. Угу. Добре. Чудово. Чудово. Дуже добре. Давайте трошечки зменшимо швидкість. Так. Не вийшли. Добре. Саме так. Угу. Добре. Так є. Ідеально. Що ж, зараз я закрию одне ваше око. Слідкуйте, будь ласка, за моїм пальцем, добре? За моїм пальцем ось тут. Так. І буду приблизити, приближати і віддаляти. Угу. Так, трошки вгору, вниз. Тепер ближче. І вдалі. Праворуч.
Ліворуч. І поближче. І знову назад. Добре. Тепер змінимо око. Також продовжуйте дивитися на мій ніс. Поближче. І назад. Так. Добре. Вгору. Вниз. Вгору. Ліворуч. Праворуч. Поближче. Трошки потримаємо. Дуже-дуже добре. Бездоганно. Ми перевірили ваші рефлекси. Все так, як я і очікував. Дуже добре. Зараз слідкуйте, будь ласка, за кінцівкою. Ось цією кінцівкою ліхтарика, добре? Обидвома оченята. Обидвома. Так. Добре. Так. Не відволікаємось. Фокусуємось. Угу. Добре. Ще трошки. Дуже добре. Так. Зараз ми перевіримо ваші очки за допомогою ліхтарика. Спробуйте не дивитися на яскраве світло від нього, добре? Давайте. Так. Угу. Добре. Так. Трошки згори. Так. Угу. Якщо вашим оченятам боляче, то можете дивитися на ось цей сірий фон позаду мене, добре? Ось ці сірі штори. Добре. Трошки по діагоналі. Так. Знизу. Згори. Так. Трошки поближче. Угу. Так. Дуже добре. Угу. Так, зараз спробуємо з дистанції, з відстані. Так.
Спробуйте не дивитися на ліхтарик. Так. Добре. Добре, ще трошечки. Чудово. Ще трошечки поближче, щоб закріпити матеріал, який я збираю. Так. Добре. Тепер, будь ласка, закрийте ось це ліве око. Давайте вам закрию. Так. Угу. Дивіться на мою руку. На найближчу до вас мою руку. Так. Добре. Поміняємо руки. Угу. Так тримати. Добре. Угу. Бездоганно. Зараз буде невеличка перевірка вашої концентрації уваги. Я буду тримати два пальці. Слідкуйте, будь ласка, за тим, що я кажу. Зараз дивіться на палець, який ближче до вас. Який далі? Так. Ближче. Далі. Ближче. Далі. Знову. Який ближче? Далі. Ближче. Продовжуйте дивитися на ближче. Далі. Давайте трошечки швидше. Добре. Тепер дивіться лівий або правий. Добре? Лівий, правий, лівий, правий. Лівий, правий, лівий, правий. Ось так. Лівий, правий, лівий, правий. Дуже добре. Ще трошки. На відстані, так. Правий, лівий, правий, лівий. Дуже добре. Це означає, що з фокусуванням у вас все добре. Зараз я закрию ваше ліве око. Скажіть, будь ласка, скільки пальців я буду показувати, добре?
Угу. Правильно. Добре. Чудово. Угу. Так тримати. Так. Добре. Так. Так. Правильно. Все вірно. Так. Так тримати. Все добре. Чудово. Тепер поміняємо руки. Скільки тут пальчиків? Правильно. Так. Маєте рацію. П'ять. Два. Один. Знову два. Три. Знову два. П'ять. Один. Дуже добре. Все правильно. У вас точна реакція. Тепер давайте трошки посидимо із закритими оченятами. Так. Очі у вас добре попрацювали. Саме зараз час для відпочинку. Тримаємо очі закритими. Я просто посиджу тут ще з вами, щоб очі розслабились, бо вони досить довго дивилися на світло від ліхтарика. Чудово. Так, відплющили, розплющили. Давайте зараз зробимо глибокий вдих. Добре? І видих. Ще раз повторюйте за мною. І видих. Добре. Дозвольте, я швиденько запишу результати. Це займе буквально хвилинку, тому це буде дуже швидко. Так. В цілому очі у вас працюють як треба. Реакція у вас просто відмінна. Я трошки побачив, що очка у вас трошки червоні. Рекомендую поменше сидіти в електронних гаджетах і в найближчому часі почервоніння пройде. Що ж, нарешті я вас можу відпустити. Сподіваюся, ви прийдете до нас скоро, в найближчому часі знову. Дякую, що завітали до нашої клініки і бажаю гарного дня. До побачення.